Цікаві факти про нашу рідненьку Україну, які ви досі знали, не знали, але я вам їх назву. Ось послухайте. Факт номер один. Європейський центр знаходиться саме в Україні, на ділянці гірської траси Рахів-Ужгород. Звичайно, варто зазначити, однак, що наш центр Європи зовсім не єдиний. Гіпотетичний центр залежить від способу вимірювання. Так, за сучасними вимірами Угорщина, Естонія та Білорусь повноправно можуть стверджувати, що серце Європи знаходиться в їхніх країнах. За більш давніми вимірами, але менш повноправно, про це можуть заявляти Польща та Словаччина. Факт номер два. Найбільший та найпопулярніший у світі літак було побудовано в Україні. Це наша мрія. На жаль, її вже нема. Але ми побудуємо іще не одну мрію. Так заявляв наш президент. Факт номер три. Станція метро Арсенальна найглибша в світі. Факт номер чотири. Людвіг ван Бетховен присвятив дві симфонії українцеві. Ім'я щасливчика, на честь якого було створено два твори, Андрій Розумовський, син останнього українського гетьмана. В Україні є пустеля, і вона займає двісті десять тисяч гектарів. Це факт номер п'ять. Здивовані? Найдовший у світі музичний інструмент – <laughs> це наша українська трембіта. Вона навіть входить до книги рекордів Гіннеса. Шлях із варяг у греки проходив Україною і був одним із найбільших торгових водних шляхів. Мав протяжність три тисячі кілометрів, поєднував північ Київської Русі та Візантію. Це факт номер дев'ять.
Факт номер десять. Оноре де Бальзак одружився в Україні. Свою кохану Евеліну Ганську видатний письменник повів до вівтаря у місті Бердичів у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Ну, Хрещатик – одна з найкоротших головних вулиць країни. Це факт номер одинадцять. Довжина один і три кілометра становить. Факт номер дванадцять. Новорічну пісню українського композитора співає весь світ. Я думаю, ви вже це знаєте. Нашого українського композитора Леонтовича співають по всій планеті. Мова йде про «Щедрик», одну з найпопулярніших новорічних пісень. Українці створили найбільший у світі келих шампанського. Факт це номер тринадцять. Він містить п'ятдесят шість літрів двісті п'ятдесят мілілітрів і вага його становить двадцять три кілограми. Газову лампу винайшли в Україні. Бориславські аптекарі Ян Зенг та Ігнатій Лукасевич у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році зробили всесвітньо відомий винахід. Українець рятує Черчилля. Це факт номер п'ятнадцять. Юрій Бурдяк врятував життя Вінстону Черчиллю. За матеріалами історичної правди, під час Англобурської війни в Африці Черчилль потрапив в полон. Тоді він іще був просто журналістом. Бурдяк, який був командиром одного з загонів бурів, врятував майбутнього лідера Англії від розстрілу. На знак подяки останній забезпечив українців навчання в Оксфорді. Факт номер шістнадцять. Оптимістична печера. Найдовша печера України носить назву таку і знаходиться на Поділлі. Це гіпсова печера на глибині двадцять метрів довжиною двісті шістнадцять кілометрів. Вона поступається лише перед Мамонтовою печерою у Сполучених Штатах Америки. Факт номер сімнадцять. В Україні співають піски.
Серед піщаної коси на одному з рукавів Дніпра біля річки Лапінки поблизу Нікополя можна спостерігати природне явище, що називається співучими пісками. Схоже на свист автомобільних шин. Факт номер вісімнадцять. Найдавніше поселення людини знайдено на Межиріцькій стоянці. Там знайдено карту, яка є з однієї найдавніших карт, коли-небудь знайдених. Її вік п'ятнадцять тисяч років. Ну і далі буде. Так що ми з вами молодці. Хочу сьогодні сказати, що все буде Україна. Вона є, була і буде. І ми із нею. Ми з вами. Во!